Друзі, всім привіт! Випала така можливість, приїхала на дачу, роботи тут у мене дуже багато. Зараз хочу зайнятися полуничкою, яка вже відросла, відросли вуса, треба її висаджувати на постійне місце. Після дощиків у нас знов сонечко і така сьогодні гарна погода, 18 градусів. Дивіться, як у мене вже тут відростала полуниця, треба нею зайнятися. Буду робити ще дірочки в агроволокні і розсаджувати ось цю всю полуничку. Так, давайте перевіримо, як у нас росте ця, що я раніше пересадила. І бур'яни тут трохи ростуть, пробиваються. Таке агроволокно не дуже міцне. Оце ось щось напало їсть. Ну, може, хтось мені розкаже, що це і як з ним боротися. Чи просто обрізати та й все на зиму це листя. Ось тут, бачите, скільки ще зеленої. Треба почистити. Всі кущики різні, один кращий, другий гірший. Але росте. Так, беру свої інструменти і йду займатися полуничкою. Ось у мене є така класна штука від гардени. Дуже зручна робити ямки. Ось, бачите, тут пісок і глина, так не вкопаєш. А ось потім натискаєш, і це все сюди висипається. Ти собі робиш ямку, яку треба, і насипаєш потім у цю ямку гарної землі і садиш полуничку. Ось у мене в горщиках тут же в гарній землі попроростали вуса, і я їх зараз посажу в ті ямки. Ось так порозсаджувала. Тепер полю.
У нас дощики йдуть, так що нормально все буде. Я зараз трошки полю, а потім дощики вже будуть поливати. Так, пообрізала, бачите, навела порядок. Тепер у мене так красива грядочка така з агроволокна. Ще треба буде з добривом полити полуничку на осінь. Зараз поки що не хочу, тому що, бачите, ще он є. Ремонтантна ще є. Я не знаю, скільки вона ще буде. Треба буде пізніше її. Ну, в мене не було досвіду, тому я саджала разом і ремонтантну, і просту полуничку. <laughs> Ремонтантна дає ягідки, ось тут проста дає вуса. Стільки вусів надавала, що от я її порозсаджувала. І там проста, по-моєму, а в кінці вже теж ремонтантна. Бачите, є ягідки. Ось так. Ну, може, колись я зберуся і розсажу її по різним грядкам, щоб не плутатись. Ну, тут я нічого не посаджу, тому що в мене тут росте шикарний хрін. Бачите? На помідори квасить і огірочки. І, ну, тут місце таке мені, щоб можна було зайти, стати і щось зробити. Ось. Ну і такі ось міжряддя. Тут я зробила такі, наче на горбиках посадила, побачимо, як краще. А тут на рівному. Ось такий мій експеримент, друзі. Ну, чекаємо весни, чекаємо врожаю. Ще хочу вам показати, бачите, яка в Нідерландах погода. Отут у мене оця, забула, як вона називається, такі квіточки помаранчеві. І насіялася вже. Тут десь я ще бачила насіння таке. І попроростала. На осінь попроростала. Такий тут клімат, така погода. Тепло, дощі йдуть, і рослини не розуміють, що їм треба робити. Вона ж, по-моєму, літом квітує ця квіточка. Квітувала і насіння насипалось. <laughs> На клумбу висадила тюльпани, густенько висадила. Прибрала вже один остеоспермум, який вже отквіт. А ці ще трошки будуть квітувати, то я їх не забираю. Вони зелененькі, ще красиві, будуть квітувати. А там уже прибрала і посадила Ось тут на цій всій діляночці, навіть де в мене тут оця кора, я посадила тюльпани, всі, які в мене були, різні. І ранні, і пізні. Побачимо, як весною що проросте. Майори нехай будуть, може вони насіються мені самі. Ось так, цікаві, так, цікаві такі. А оце, бачите, підстригла, як гарно. Такі ромашечки відростають. І таке, наче дерево на штамбі. Красиво. Зелені багато. Так, оце треба обрізати. Вже відквітло, воно прям як дерево. Якийсь стовбур. Такий аж задерев'янів. Його треба, мабуть, отак от зрізати прям аж по землі. І воно тоді відпускає новенькі весною. Щоб не насіювалось, мабуть, треба зрізати. А то насіється буде багато. Он яке вимахало. Не знаю, як називається. Ось, спробую відрізати потрошку. Ой, яке. Прям це якась болотна рослина. Ого. Він відростає. Тільки оце мені дуже важко зрізати. Такі товсті виросли, я й не чекала. Сікатор не бере. О, бачите, які. А цей навіть не знаю. Ось так от позрізаю ось ці тоненькі. Він гарно відростає. О, ось так. Залишу такі стовпчики, вони відростуть. Під трояндочки насиплю оцього компосту, беместу якогось, під цю трояндочку, і там у мене ще є трояндочка. Ну і на клумбу нехай зверху трошки буде. Подобавляю землі. Ну, з добривом. Почала робити собі ось таку доріжку з плиточки. Поки що поклала, нехай трава трохи перестане, ну, рости, якби там.
Ну ось плитка, бачите, лежала, що я маю на увазі. І трава перестала рости під плиткою. Потім, що я зніму верхній слой, пісочку туди трошки і повкладаю. Нижче будуть, так? А тут у мене ось виноград росте, то я хочу ось так бордюрну стрічку закопати, зробити такий, наче островок для винограду, перекопати все, і щоб можна було добриво туди вносити, ці кущики обробляти виноградику. І буде мені зручно. Чого я тут стала робити доріжку? Тому що весною, навесні, тут вода дуже високо стоїть, і ходиш, і шльопаєш. Мені треба там іти туди, чи якусь воду брати, в компост ходити, там компостний ящик. І весь час ходиш от по цій воді, тут хлюпаєш. Тут наче трошки нижче. Ще мені залишилось дві плиточки привезти. От, і в мене тепер буде така доріжка. А ще я хочу плиточки ось сюди покласти. Відрізати оцей агроволокно, відрізати. От, і отут продовжити. Прибрати ці дошки, бо коли йде дощ, вони дуже слизькі чогось. Ну і вони псуються тут. Не знаю, чого вони тут лежать. Мені тут дали в кооперативі плитки. От. То ми вже <laughs> використовуємо їх кругом. Хочу ось тут докласти такі маленькі плиточки, обрізати агроволокно, вирівняти і до ящику плитки, і сюди. В минулому відео, чи позаминулому, казала, що в мене голос сів. Зараз якийсь, мабуть, вірус ходить. Іринка сказала з Америки, що голос в неї сів. Я відчула теж, що в мене сідає голос. От, зараз смокчу льодяник. Треба зірвати полуничку. Ох, яка, дивіться, гарна. Так що треба берегтися, і голос берегти, і якось лікуватися.
Ось, друзі, як виглядає осінь на голландських дачах. Ще квітує бігонія. Такий красивий вереск. Там квітує моя клумбочка, а в сусіда соняшники ще квітують. Попрацювала. Ще й кліматіси он там будуть, бачите, цвісти. Так за рік розрісся мій кліматіс дуже гарно. Там майор ще в мене квітує. Ось, сижу, відпочиваю. Так зручно з цією плиткою. Але кроти все одно, бачите, риють. Прям хочуть вилізти між цим стовпчиком і плиткою. <laughs> Куди вони хочуть вилізти? Не знаю, вже, мабуть, головою піднімають ці плитки. Ох, ці кроти. Ох, кроти. Вон там посадила нарцисиків теж весною. Розквітнуть, буде красиво. І наче ці слимаки бояться нарцисів, по-моєму, да? Чи кроти? Хтось боїться нарцисів. Ось така, друзі, осінь. Почала обрізати вже трошки виноград. Мені сусідка підказала, як. Він так вкладається, як і плетиста троянда. Так горизонтально, старі, ну, коричневі гілочки, а потім будуть вверх іти нові. І буде так заростати шпалера. Ось, друзі, <clears throat> такі осінні голландські дачі. Дякую всім за увагу. І до нових зустрічей. Па-па!